Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Павло Нарожний, заступ, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Цікаві от припущення в Інституті вивчення війни, що, мовляв, оборонні лінії окупантів можуть бути крихкими. Збройні сили України вже долають, принаймні, першу цю оборонну лінію кілька місяців. Багато дуже мінних полів. Вже на певних ділянках подолали, але попереду ще дві лінії. А от цікаво, в чому може бути їхня крихкість?
Головна проблема ворога – це відсутність, ну, насправді проблем декілька. Проблема номер один – це артилерійське знекровлення, артилерійський голод, який є. Це все сталося завдяки ударам по інфраструктурі, по логістиці ворога, завдяки контрбатарейній боротьбі. Що ми бачимо? Ну, майже кожного дня ми бачимо удари по інфраструктурі ворога в Криму. Це артилерійські склади. Останній у нас був Радінськ, Радінськ – це поблизу Олешків, Херсонська область. Удари по мосту, навіть той останній удар, який, ну, я так розумію, був не дуже вдалим, бо В М С повідомило, що обмежено пересування по мосту автомобільного транспорту є, а з залізнодорожним у них наразі проблем немає. Ну, тобто не було пошкоджена залізнодорожня колія. Навіть такі удари, вони постійно знекровлюють ворога. Тобто ворог не може відповідати на роботу артилерії України, не може знищувати наші, наш особовий склад, живу силу наших Збройних сил України. Друге, це постійна вдала робота артилерії по знищенню живої сили противника. Ми вже чули повідомлення від Інституту вивчення війни, що на першій лінії ворога вже знаходиться В Д В та морська піхота, іншими словами, еліта російської армії. Це означає те, що ну, завжди на першій лінії у росіян стоять там Шторм З, Вагнер, мобілізовані там погано підготовлені люди, ну тобто такі витратні матеріали, скажімо так, їх можна назвати, яких вони не жалкують. А на другій, третій лінії знаходились уже В Д В морпіхи, їх завдання було, коли наші війська заходили на першу лінію, вони контратакували і робили спроби вибити з першої лінії е, війська. Тобто у них проблеми з особовим складом, які знищуються нашою артилерією, ну, тими самими касетними боєприпасами і не тільки. Е, Проблеми з артилерією. І саме цьому, в цьому є крихкість. Тобто, якщо немає людей, якщо немає кому захищати ту другу, третю лінію, то ну, її можна буде взяти відносно легко.
От, власне кажучи, в Інституті вивчення війни також цю тезу продовжують цитатою командиру батальйону окупантів «Восток» Ходаковського, відомого терориста. Він зараз якраз перебуває десь в районі Урожайного і скаржиться, що не вистачає додаткових резервів, не вистачає артилерійських дивізіонів і, мовляв, там окупанти намагаються отримати контроль усіми наявними силами, але сили, що діють у цьому районі, виснажені і зазнають втрат. Слухайте, а от він от каже, що не перекидають до нього підкріплення, до них там туди. А, а от чому, власне кажучи, їх же ж там сотні тисяч фактично, і чому у них не вистачає підкріплення?
Ну, по-перше, проблема номер один – логістична. От уявляємо собі в голові карту лінії зіткнення. Вона від Херсона до Луганської області, до Кремінної, грубо кажучи. Це такий напівмісяць дуже довгий. От якщо треба, ну, скажімо, українські резерви, наприклад, знаходяться в Херсоні, їх треба перекинути в Кремінну. Ми беремо на карті, ну, це знов-таки дуже таке грубе припущення, малюємо пряму, і по цій прямій їде там, ну, скажімо, вантажівка з особовим складом, чи там, ну, я не знаю, якась артилерійська система. Ну, той самий Хаймарс, наприклад. Ворогу, щоб подолати цю саму відстань, їм треба проїхати набагато більше. Їм треба їхати під вогнем українських хаймарсів. Вони не можуть використовувати залізну дорогу для перекидання резервів. І для них це такий дуже важкий процес. Вони розуміють, що якщо вони перекинули, ну, скажімо, з Херсонської області, ну, скажімо, в Донецьку область, то назад це буде зробити так само важко. І тому вони намагаються цього не робити. Це проблема номер один. А проблема номер два – це просто відсутність цих резервів. Вони прекрасно розуміють свої перспективи. Вони розуміють, що ці дві чи три лінії, ця лінія Суровікіна, вона колись паде. Їм треба буде відступати на якісь інші зарані підготовлені оборонні споруди. А ці оборонні споруди знаходяться вже більш ближче до межі з Кримом. Там у них знаходиться п'ятдесят восьма армія загальна військова. І я так розумію, що вони ж просто готуються до цієї оборони, і саме тому вони резервів не дають. Вони просто е, дають команду триматися до кінця, ну тобто в якийсь час купують за допомогою цих сил, які зараз воюють, і готуються вже тримати оборону на інших рубежах.
Тим не менше, на Куп'янському напрямку вони наступають, і на Харківщині нині триває евакуація цивільного населення навіть. Евакуйовано вже двісті сорок вісім громадян, з них дев'яносто дітей. Наскільки там загрозлива ситуація?
От ситуація на Куп'янському напрямку, на Луганській області, в Донецькій області, вона геть інша, вона відрізняється від півдня України, там, де відбувається український наступ. Там ми знаходимося в глухій обороні, і ми там нічого не зможемо іншого зараз зробити. І завдання ворога – це відтягнути українські резерви з напрямку, стратегічного напрямку наступу, це південь, це Старомайорськ, це Роботине на Куп'янськ. Чому там? Тому що там у ворога дуже гарна логістика. Вони через кордон з Росією дуже просто можуть все перекидати. Ті самі боєприпаси, підвозять особовий склад. Тобто там геть інша ситуація з точки зору постачання і логістики. Ситуація, не можна сказати, що там загрозлива. Там, навіть маючи ці сто тисяч угрупування, яке знаходиться в Куп'янську, ну от самий песимістичний розклад, який то може бути, це відступ української армії до Святогірська, до е, Сіверського Донця, до річки. На цій річці вони, якщо буде самий гірший сценарій, вони будуть тримати оборону. Е, це вже було неоднократно, ми вже бачили, як ворог форсує річки, які там сотнями штук втрачає е, техніку і там тисячами штук втрачає е, особовий склад. Е, там ситуація, не можна сказати, що вона легка, але вона е, контрольована.
Також ми бачили доволі таку складну, складну ситуацію цієї ночі. Окупанти знову завдали по Україні ракетних ударів. Багато ракет полетіло на захід України. І із двадцяти восьми ракет повітряного і морського базування вдалося збити тільки шістнадцять. Ми пам'ятаємо, що восени взимку росіяни могли випустити під сотню ракет і вісімдесят-дев'яносто відсотків з них збивали. Що тут змінилося, власне кажучи, як ви розумієте от події цієї ночі?
Раніше ворог атакував е, центр України. Ну, тобто це був Київ, це були інші великі обласні центри. Зараз вони б'ють по периферії. Ну, це не проста периферія, це там були удари у нас по Одесі. Да? По Одесі вони були дуже дороговартісними ракетами. Це «Онікс», це аналог американської ракети «Томагавк». Це ракета там здатна летіти зі швидкістю три тисячі кілометрів на годину, тобто на надзвукова ракета. Вони б'ють по периферійним вузлам оборони України. Ну, от яскравий приклад – це Стара Константинівка. Стара Константинівка знаходиться аеродром, там базується сьома бригада тактичної авіації, ну або базувалася раніше, це їх офіційне П П Д там знаходиться. Ця бригада завдає дуже серйозного болю ворогу. Вона озброєна тими самими Су двадцять чотири, це абсолютно офіційна інформація, з яких можливо, запускаються ракети Storm Shadow та інші далекобійні ракети, які нам передають союзники. Тобто вони роблять спроби переключитися на периферію і відтягнути, можливо, відтягнути від України, від Києва засоби П П О. Чому? Тому що зараз у нас їх нестача. А нам не вистачає засобів далекого радіусу дії, середнього радіусу дії. Ну, ті самі Петріоти, ті самі Насамси, якщо там до конкретних марок дійти. Ми бачимо, що на лінії зіткнення більшість повідомлень про збиття вертольотів – це така-то бригада, ну, скажімо, там сорок сьома бригада збила з П З Р К вертольот. Тобто є тільки засоби формату, які може переносити піхотинець. Нема засобів, нема П П О далекобійного, яке б могло знищувати. І тому ворог переключився, і вони роблять спробу нанести удар по найбільш цінним для нас військовим частинам, тим, що роблять найбільший урон по ракетним частинам, які стріляють ракетами повітря-повітря. Але проти цього є доволі проста тактика. У нас дуже гарно працює наші повітряні сили, працює дуже гарна розвідка. У нас майже завжди спрацьовує повітряна тривога, тобто ми знаємо, що там піднялися, там, скажімо, бомбардувальники, які є носіями ракет, чи там вийшли в море носії калібрів, і як тільки є повідомлення про повітряну тривогу, льотчики сідають в літаки і піднімаються в повітрі. В повітрі ушкодити літак неможливо. Якщо там, скажімо, був пошкоджений аеродром, то вони приземляються просто на іншому аеродромі, навіть на якомусь цивільному вони можуть приземлитися. Тобто цими ударами вони не можуть нанести величезний урон, ну тобто критичний урон для нашої оборони.
Американські військові аналітики також з Інституту вивчення війни помітили, що Міноборони Росії не може повністю взяти під контроль деякі приватні військові компанії. Мовляв, от деякі П В К, наприклад, взяти того ж таки Аксьонова, у нього там є своя, в «Газпромі» щось там собі зібрали. А, от, так і не підпорядковані Міноборони, хоча е, Вагнера, пам'ятаємо, вони, е, так би мовити, нагнули. Е, на вашу думку, а що, власне кажучи, сталося?
Ну, Вагнер не міг жити сам по собі. Він не міг вести таку дуже серйозну наступальну операцію, яку він вів в Бахмуті, без підтримки, ну, того самого Герасимова, того самого Шойгу. Всі ці приватні компанії – це більш, ну, в Росії в якійсь мірі феодальна система. Тобто є там цар на горі і є регіональні князьки. І князьки для того, щоб ну, скажімо так, будь лояльними, вони просять для себе відступних. А ці відступні які? Контроль над підприємствами, контроль над недрами, над якимось там видобутком якихось там корисних копалин. Так, регіональний контроль. Для цього контролю їм потрібно, ну, ті самі військові, приватні військові компанії. І це насправді заявка не на поточну ситуацію, це заявка на майбутнє. Всі прекрасно розуміють, що Путін не вічний, всі прекрасно розуміють, що колись він там по природним або неприродним причинам е, помре або залишиться без влади, після того буде бійка, ну, собственно, то, хто виторгує собі якусь більш-меншу позицію. І це безпека цих регіональних князьків. Саме для цього створюються ці е, приватні військові компанії, і саме за того вони не підконтрольні центральному уряду, окрім деяких, таких як Редут, таких як Вагнер.
Цікаво, що взяти контроль над цими П В К в Кремлі не можуть, але при цьому схоже, що збираються мобілізувати більше гарматного м'яса. Вже в Головному управлінні розвідки України, ну, фактично констатують, що плани на мобілізацію в Кремлі вже складені, планують призвати ще кілька сотень тисяч росіян. Давно до цього готуються. Ну і це ми, до речі, бачимо, зокрема, із нещодавнього, нещодавніх змін до мобілізаційного законодавства окупантів. Які це виклики ставить перед Україною?
Ну, по-перше, треба розуміти, от, ну, навіть якщо вони провели мобілізацію, призвали, скажімо, там сто-сто п'ятдесят тисяч людей, цих людей треба пропустити через навчальні центри. Їх треба, ну, хоч якимось мінімумом підготувати. Ці всі навчальні центри, вони мають якусь фінальну пропускну спроможність. І е, всі військові аналітики сходяться до того, що в Росії там, ну, максимум, скільки вони водночас можуть навчати, це там до двадцяти п'яти до тридцяти тисяч людей. Тобто ці всі сто тисяч вони будуть пропускати партіями в три заходи. Тобто вони водночас ці сто тисяч на фронт не е, е, потраплять. Друга проблема. Ворога ми знищуємо просто промисловими темпами, ну, які завгодно види зброї. Найбільший фокус на артилерії, на танках, на системах РЕБ, на автомобілях і так далі. І у ворога не вистачає спроможності не то, що вироблять, а не, не вистачає спроможності піднімати зі зберігання. Ну, от як яскравий приклад, це артилерія. Ну, мій, так сказати, коньок, оскільки наша там благодійна організація займається артилерією вже дев'ять років. От вони постійно втрачають артилерію, і вони втрачають найбільш сучасні зразки, бо саме сучасні зразки вони відправляють на фронт. Ми їх знищуємо за допомогою високовартісної, високоточної далекобійної артилерії. Вони після цього вже піднімають не такі сучасні, вони піднімають уже не САУ, не самоходні артилерійські системи, а піднімають уже буксируєму артилерію, яка е, не така мобільна, не така точна, бо це вже більш застарілі зразки. І чим далі, тим глибше вони деградують. Не можна сказати, що ці сто тисяч не будуть мати ну, ніякої ваги, але, але я більш ніж впевнений, що Збройні сили зможуть втримати. Тут головний момент, що ми до того моменту, коли пройде ця мобілізація, ми повинні відкинути ворога, ну, як мінімум, до адмінкордону з Кримом. Ну, тобто для того, щоб ми знаходились на дуже зручних для нас позиціях. Отримати наступ на, ну, скажімо, на Донецько-Луганському рубежі, тобто так, як було приблизно в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо за спиною не буде ворога, якщо у нас буде коротка лінія фронту, не тисяча п'ятсот кілометрів, а, скажімо, сімсот кілометрів, в порівнянні з сучасним, буде набагато легше. І це абсолютно реально, ну, скажімо так, заморозить цю ситуацію як мінімум, не кажучи вже про наступ.
А як, як ми розуміємо, от, власне, те, що у нас залишається іще фактично Збройних сил України залишається іще скільки часу, щоб це зробити, враховуючи погодні умови, враховуючи політичні умови. Он, власне кажучи, в уряді нарікають, що і навіть може посилитися восени тиск на Україну із метою переговорів із окупантами.
Ну, робити прогнози погоди – це така справа не дуже благодарна. Ну, уявимо собі, що, скажімо, по жовтень, це така типова для України погода, особливо для півдня України, по кінець жовтня у нас є час для проведення наступу. Якщо оборона ворога посипеться, а ми вже насправді дуже близькі до цього, особливо на напрямку, там, де Старомайорськ, на Волноваському напрямку, то ми дуже швидко можемо, відносно швидко дійти до моря. Чому так? Тому що ворога немає там далі таких серйозних ліній, таких укріплень, як оця лінія Суровікіна, вона у них найбільш потужна. І за цей час, ми кажемо про вересень та жовтень, за два місяці абсолютно реалістично дійти до адмінкордона з Кримом, якщо ми зараз проб'ємо цю лінію оборони Суровікіна.
Пане Павле, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Павло Нарожний був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Говорили про те, що відбувається на війні та довкола неї. За даними Генштабу, за те, що з того, що повідомляє речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, захисники України мали успіх у напрямку Урожайного.
І закріплюються нині там на досягнутих рубежах. За словами Ковальова, українські війська просуваються у напрямку Врожайного на Південному фронті і завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Також здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник вів, згідно зі зведенням, безуспішні наступальні дії в районах Мар'їнки та Красногорівки. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та, та застосовує резерви. Сили оборони продовжують наступ, зокрема на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Разом з тим, українські війська продовжують стримувати наступ росіян на Куп'янському та Лиманському напрямках. За словами речника, тривають важкі бої, і загалом протягом минулої доби відбулося п'ятнадцять бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут. Ну і згідно зі зведення, за минулу добу українські захисники знищили п'ятсот сорок окупантів, також вертоліт, гелікоптер російський і двадцять дев'ять артилерійських систем. Дані наразі уточнюються.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.